Да вони постійно в клані, вони там гризуться як собаки.
<laughs>
Сельська драка, битый кастет в руках, арматура в зубах, сигарета, блядь.
Це, це такий клан там, <laughs> я вже звик там, як не зайдеш, вони там друг другу.
Угу.
Нахуй перенахуй, скажи.
<laughs> Це нормально.
Ти, наверное, заходи до всім, казав, да йдіть ви всі нахуй, блядь.
Да, я, я вийшов, потім всі ці справки зібрав і до в клан.
Блядь, у нас п'ятий вообще самий лисий сів, блядь, на машину їде собі, ми летим.
А я би, ну, типу, летіть.
<laughs>
У мене просто контрол не працює.
Айо.
Я тому на машину мушу пригати.
О, і опять до зони до- недалеко.
Нахуя
<laughs>
Зевс тоже он пиздує так. А, а Зевс, а,
Зевс, я тобі метку кинув на чотириста шістнадцять.
а в Зевса тормоза не робить.
О, дякую.
У сови контрол, а у Зевса тормоза.
<laughs> Да.
Вісьмерка я до когось.
Е, мама мія, Санта Лучія.
Блядь, а, все, не, чого не надо.
Ні-ні, Іра. Це вже таке собі.
<laughs> Іра.
Ні-ні-ні, але цей раз не бетер, треба брати машину просто, ні?
<laughs>
Блядь, бо щось бетер не їде.
<laughs>
Його солярка.
Ну да, на бетері не поганяєшся. Ну, мотоцикл, ну, для, для цього треба м- мотоцикл.
Так, є коряк і вісьмерка. Щось таке хоче.
У мене на, на машину не виходить його прикріпити.
<laughs>
Постійно закину.
Та не, та не зараз треба. Та не зараз треба кидати сішку. Почекай.
Треба порепетірувати.
Костян, як в тебе там справи?
Нікого немає.
Костяныч.
Єбать Костяну їбав. Рататуй, почекай нас.
Мені надо каністру.
Мовиш по-польську?
Но.
Шпрехом, курва, та? О! Я знайшов ту залупку. Опять.
Що, знов бетер?
Да-да.
Ну, на нас забанять.
Віталя, що ти там уже тухнеш, блядь?
Тут сішка ще одна є.
Блядь, ну давай ти тільки на цей раз не так сішку запускай, добре?
Ну, давайте,
І тут ще міномет.
О, Владик, Влад, поможи мені.
давайте візьмемо з собою цей мотоцикла. Може.
<coughs> О, блядь.
Третій рюкзак.
Що тобі сам помогти?
Влад, поможи мені аероплан перегнати до заправки.
Бля, ну давай, м, забирай мене. О, блядь, так це з аероплана класно кидати сішки.
Так воно не кидається.
Е, А що, все порізало? Так, прикольно.
А, в натурі то ж хуйню зробили.
Може, по- по- спробую цей мене- міномет при... причепити.
Що, ми в зону, да?
Може, каністру взяти.
Та
Я взяла каністру.
Та ну що ти щось.
Та каністрами їх закидаємо.
<laughs> А тут каністра, якщо тобі треба.
Так, а що у нас автівка є ще десь?
Ти хочеш вперед?
О, є. м-
Ну давай вперед. Ша-ша-ша, блядь, Владік.
Костян, хто по тобі стріляє?
Йобаний в рот. Вже ж половини хп нема.
А хто тут, блядь?
Все, все, ша, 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 блядь.
Блядь, я ж затормозив.
Так, Владік, йобаний в рот.
Я, блядь, сам застряв, <laughs> нахуй. Я в пизду його нахуй, все, блядь. Викинь того аероплана нахуй.
Можна ніжніше ці?
Чуєш, а хто це базарив тільки що?
Зона не.
Призрак.
А що, зона сходиться не буде більше, чи що?
Да-да-да. Я не поняв, як мені бетера тоді.
Він зробив.
Давай тоді бетера.
А ти знову пістолет знайшов?
Да-да-да.
Е, Тут люди, люди, люди на мосту, люди на мосту.
Нормально.
Владик, Владік, вон люди. Два шота получив, тип.
Блядь, поехали.
Все, глуши, глуши.
Хорош.
Хорош.
Ти з тої СКС нормально валиш?
Машина
Сзади тачка! Єбать, мені ще хтось грени кидає.
Мгм. Sova, може ти там забереш, а, а, забереш аптеку?
Я єшкою нокнув.
Я тоже.
Добив, вроді.
Не-не-не, там ще по ту сторону.
О!
Ще нокнув.
Блядь, щось я.
Лічуся.
Зараз буде артобстріл.
Мені флешку дали, я нічого не бачу.
Я заїжджаю туди на них.
А ззаді.
Дими, тримай, Костян.
Зараз підійму.
Де він є?
Тут десь в диму.
А, в машині, в машині. В машині, в машині. В машині отут.
Так быстро піднімаєш.
Тож добре?
Ой, висадили, добре.
Яка я молодець, правда?
Так.
Молодець.
Конечно.
Красуня, красуня.
Все чи ще є?
Е, М Г є.
Ну той на тачці сібався десь.
Беру. Де, де, хто сказав М Г? Блядь.
Я кинув метку.
М- Моя метка.
Як вас оприділити?
Жовта метка.
Е, Жовта.
Ага. Ага.
Блядь, де шостий приціл дівся?
п'ятнадцятий, треба?
Я собі ікс п'ятнадцять.
Вісьмерка є.
Може, тут і сама задержка є?
Бу- Бусти, бусти комусь потрібні?
Сімерки надо.
Ну ні, ні.
Тут сішка є.
Де ще трупи?
Хто, хо- хто хоче запускати сішку? Е, цей?
Не хочу.
Я то.
Я вже запустила раз.
Ну це. Нахуй надо.
Сімерок надо, йобаний в рот.
Так, а куди нам їхати?
Чекай, тут ще ящик. А, ящик. О, сімерки.
Блядь, тепер нам треба за, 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 займати кемпи, ну я нахуй.
Чекайте, то два, два, чотири.
А хто це такий молодець закинув міномета? І всі мовчать.
На N за горою визвали аердроп.
Да, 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 то якраз на тому кемпі. А ні, то не на тому, то десь там, да. Е, бля.
Мне три хлеба один не надо, блядь.
Щас, бля, я тебе нахуй зіб'ю. А я до Костя.
Іра, сядь на третє місце.
То що?
На тройку сядь.
Зевс, що ти? Ти пішки чи, чи що?
Пожалуйста.
Давай, я сідаю.
А
А той дроп
Нічого себе
от цей дроп,
залутаний?
банда.
який вони залутали. Та це вони з дропа приїхали.
Залутали? А.
Оце банда.
Ой, блядь, то під горкою йому тяжко буде.
Можете під, підштовхнути?
<laughs>
О, отут дроп визваний.
Оп. Давай, давай.
Щось ніхуя воно не помагає. А не, помагає.
Помагає, помагає.
Не, не шуміть, не шуміть, тут люди.
Залутано.
Де вони є? Я, я бета, бетером на розвідку їх буду, блядь, зараз байтити. Ой, я.
Е, Зевс, ти куди?
А вони дроп визвали і їх нема?
А дроп залутаний.
Він залутаний.
А, залутаний, понял.
І ще й димівся, значить вони недалеко.
А. Да, да, значить десь тут.
Десь тут тусуються, значить.
Може, це якась полусоло команда.
Ну да, невідомо скільки.
Ой, ну нахуй туди їхати, блядь.
О, поховалися.
Ну?
Миші.
Та да.
Очкошники, бля.
Пиздець.
Даже не- не чути, блядь, що десь і стріляли.
Так, уже давно дев'ятнадцять на місці стоїть.
Угу.
От ми і побачили.
О!
Тут, тут, тут.
Щось газують.
Блядь, вони удерли.
Десь, десь, тачка, тачка, тачка десь.
Вони з'їблись. Це, видать, сольник.
Лежав, лежав, крисив, чекав, блядь, і потім я, блядь, файт і зразу поїхав.
Та це сольник, походу.
Угу.
<laughs>
Ну а чо он, блядь, як дурак, блядь, один по БРДМу начав зажимати.
Виманює може. Я думаю, він це, це, розвід...
Ну ми ж
це була розвідка.
Да-да-да.
Напевно.
Стопудов. Десь лежать, а там, блядь, по кущам.
О, спереді, спереді мене, спереді мене, отут, отут за камнем.
М? Бачу отут.
Піднімайте Ірину.
Знизу.
А.
Тут ще один, ще один.
Вас говорить за камнем.
Всіх ти там бачиш?
Синя, синя, синя.
Синє.
Да, отут за дерево.
сібався. На оранжево.
Один нок.
На жовтій, на жовтій бігав.
Жов... Жовта нок.
Отут. Оранжеве за деревом.
Та ще БРДМ їде.
У мене пулік, зараз зажму.
Бетер ворвався.
Все?
Не, він сів, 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 хілиться, сука. Він тут сидить.
А.
Один остався. Десь з глушаком піздує.
Двоє, двоє, двоє. На шестеро.
Так нас. А, да, точно.
Раз, два.
Ну це буде.
Десь вони, сука, крутять.
Це буде помста за Ірину щас. Зараз.
Та я сама видна.
А ти ремонтував?
Да, да, да.
Ні, ну помститися треба. Вон там біля
Вон,
А вон.
дізеля.
бачиш? Мар'ян, погнали, вон двоє.
Двоє їх, двоє, да, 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 двоє.
А він ще й мазилом нахуй, гандон, блядь.
Уа! Зараз я їх, сука, блядь, з хай...
Єбать.
Хаєшками закидаю.
За туалетом.
<laughs>
<laughs>
Все.
Єбать ми машина.
А!
Оце ми машина.
Ай, хорош. Хорош. А що ми, чекай, скільки наших е, вмерло? Ми майже всі живі.
Я, я одна.
А, ми троє лишились? Ні, четверо.
Чого троє?
Чет... А, поняв, що чую.
Не, все чітко.
<laughs> Хорош, хорош.
Прикольно.
Бля, я аж трошки аж п'ять.
Все, дякую, я пішла в звичайну, добре?
Добре, давай.
Дя- дякуємо, дякуємо.
Дякую за гру.
Дякую.
Давайте.
Заходь ще.
Давай, па.
О, дизель пятёк захуярно.
Так.